є. І досі ця вся історія триває. Там навіть говорять по деяких чутках, що там брали участь F-35, тобто літаки такі невидимки, які нанесли удар разом з дронами. Мені невідомо. Це так само, я не військовий експерт. Проте я хочу, щоб ви прокоментували, що відбулося, і от, власне, другий момент, який теж потребує коментаря, це що до передачі координат іранських військових підприємств, по яких працювали невідомі безпілотники, може бути причетний Кремль. І далі є пояснення. Саме ця, на перший погляд, маячня зараз обговорюється в корпоративному чаті однієї великої енергетичної компанії, яка заробляє для Путіна гроші. В чаті наводяться факти про те, що насправді Іран передав Росії розукомплектовані ракети без пускових установок і вимагав певні ядерні технології в обмін на повний комплект. Путінські емісари, зокрема Патрушев, так і не досягнули потрібного Росії результату щодо пускових для іранських ракет, пускових установок. Але вони чітко знали іранські потреби та координати, оскільки відвідували секретні локації та виробництва. І Захід знайшов способи тиску на Путіна та отримав дані про іранських локаціях. А для Путіна це спосіб поставити Іран на грань війни з Заходом, щоб у режиму не було можливості увімкнути задній хід у стосунках з Росією. І ще раз тут зазначають, що це дискусія і це неперевірені джерела. Ви бачите відео, власне, це от, власне, те, що відбувається в Ірані. Та? Не тільки там на заставці, яку поширюють, це величезне підприємство. Ну, власне, тепер Сергій Данилов може це все прокоментувати, чи це маячня, що відбулося в Ірані, як це вплине взагалі на все, тому що нам то приємно, що якщо Іран не постачатиме шахеди і ракети далекобійні до Росії. Ну, нам приємно,
Приємно.
іранцям боляче, а про Путіна я мовчу, тому що це психічно хвора людина, там немає що говорити. Я так розумію, вигрібає останнє вже, як в казці про колобка, знову таки колобок, це ж не круглобок, ну не менше з тим, що по сусекам поскрібла і типу зліпила з того, що було, і покохала. Ну, як в пісні відомої там виконавиці, я вже забув, як її звати. Так що ваш коментар, будь ласка.
Ну, знаєте, насправді я от такий дуже консервативний коментатор, але версія, озвучена вами корпоративного чату, вона прекрасна. І я би її далі поширював, в незалежності від того, правда це чи ні. Якщо говорити про те, що відбулося, то якась кількість ударів, невідома кількість ударів, невідомою результативністю.
Але ясно, що не один. Але частина, це не частина бавовни, яка відбувалася, чи там згорання, наприклад, на нафтопереробному заводі, вони швидше за все не пов'язані з атаками безпілотників. Атакували ізраїльські безпілотники, атакували, ну, вони там покращені трошки з супутниковим наведенням. Цілі ці давно відомі. Тобто єдина шкода ламати ту версію, що промислова зона в Ісфагані, де зосереджено насправді декілька заводів, випробувальних комплексів, лабораторій, а також база по підготовці, аеродром, де, ну, і місце розташування, де навчальний центр для Хамасу, Хезболи і, очевидно, росіян. Ці всі координати дуже добре відомі і публікувались на картах ще рік тому. Вибачте, коли зайшла мова про...
Ходіть здорові, я вам тільки таке можу сказати. Я знаю, що ви прихворіли, було діло. Так що,
да, було. Та викашлюю досі.
Ну.
От рік тому, коли зайшла, взагалі після перемоги Байдена, зайшла мова про відновлення переговорів щодо ядерної програми. Тоді ж публікувалися мапи з військовими об'єктами, вірніше, військово-промисловими об'єктами Ірану, пов'язаними не тільки з ядерною програмою, але й з ракетною, ну, може, бездроновою, не пам'ятаю. Так що всі ці координати достеменно відомі і, на жаль, не потребували росіян для того, щоб їх знайти. От. Але ефект, звичайно, величезний, бо є відмінність між попередніми атаками. Атаки відбувалися, ну, коли позаминулого року, позапозаминулого року. Все-таки це була найбільш масова. І відчуття таке, що не остання, що це, можливо, буде серія атак. Бо перейдена якась межа іранцями, після якої терпець зливається, і вони стають законною ціллю. Так само, як вони не визнають своїх шахідів, да? Так само ніхто не буде визнавати ударів по ним, і вони не будуть мати легітимного права в відповіді, бо інакше отримують томагавки. От, з одного боку, з іншого боку, Штати не будуть бити по руках ізраїльтян для того, щоб вони зупинялися. І не останню роль в цьому грає постачання зброї Росії. От, і терпець урвався. І тому чекаємо продовження.
Ні, ну то ясно, що чекаємо продовження. Це ж